Я все-таки договорю все, що хотів сказати. Денис! Дорогий звукорежисер, дорогі гості і дорогі учасники нашого концерту. По самому завершенні нашому концерту ми запросимо всіх дотичних до цього свята, всіх артистів. І всі артисти разом, разом з вами виконують всім відому пісеньку Софії Ротару «Червона рута». Нормально буде? А ну зробіть так, як я, файно. А молодці, як я вас люблю. Ну що ж, ми перейшли на трошки більш важчу артилерію, на більш досвідчених співаків. І зараз сюди на сцену я хочу запросити артиста, який носить цікаве, незвичне, але зрозуміле всім ім'я ВУЛЬФФ! Зустрічаємо!
Привіт, народ! Як настрій? Зараз покачаємо трошки під репчик про кохання.
Більше не вірити в любов, ті почуття забути. Серце буде тобою битись, кайдани закути. Любов ріже, як лезо, світліше блискавки. І думки рискають у пошуках твоєї близькості. Чому так сталось? Чому не пара? Відкинути всі правила, плювати на параметри, чекати звука каблуків по сходинках і всіх інших жінок з мобіли видалити списку, коли очі у очі, рука у руку, і можна так сидіти тихо-тихо, зовсім без звуків. Хтось знайде любов у барі чи на вечірках, хтось буде згадувати на весільних знімках, немов герой роману драматичних хронік, коли спогади стискають від божевілля скроні. Але таємниць кохання нам не розгадати, а на календарі промайнули нові дати.
Таємниці кохання нам не розгадати, нам не розгадати, ні не розгадати. Розкажи мені, що ж ти хочеш знати про таємниці кохання, що не розгадати. Таємниці кохання нам не розгадати, нам не розгадати, ні не розгадати. Розкажи мені, що ж ти хочеш знати про таємниці кохання, що не розгадати.
І де нас всіх знайде любов, то невідомо. Хтось гуляє по алеї, хтось цілується за домом. Чекати дні і ночі, осліплений тобою, коли накрили почуття, і ви більше не двоє. Так боляче відчути тишу в полоні суму, порвати струни, ті, що вас тримали, і заснути, боятися почути слово, пробач і жити. І як легко любити, і так важко відпустити, втікати від реальності під вечір п'яний, вбити зрадами, скандалами, і ти не в стані. Ті знайомі точки спалюють ячейки пам'яті, серце биття на максимум. Вірші зім'яті, холодний лід вбиває полум'я, і ти самотній, уламки серця на підлозі, сльозами соткані, які в тебе сценарій. Ти не обертатися, але таке життя і любов може вбивати.
Таємниці кохання нам не розгадати, нам не розгадати, ні не розгадати. Розкажи мені, що ж ти хочеш знати про таємниці кохання, що не розгадати. Таємниці кохання нам не розгадати, нам не розгадати, ні не розгадати. Розкажи мені, що ж ти хочеш знати про таємниці кохання, що не розгадати. Таємниці кохання, таємниці нам не розгадати, ні не розгадати. Таємниці кохання, таємниці, про таємниці кохання не дізнатись. Нам не розгадати, ні не розгадати. Розкажи мені, що ж ти хочеш знати. Нам не розгадати, ні не розгадати. Розкажи мені, що ж ти хочеш знати. Таємниці кохання нам не розгадати, нам не розгадати, ні не розгадати. Розкажи мені, що ж ти хочеш знати про таємниці кохання, що не розгадати. Таємниці кохання нам не розгадати, нам не розгадати, ні не розгадати. Розкажи мені, що ж ти хочеш знати про таємниці кохання, що не розгадати.
Дякую! Всім гарного настрою!
ВУЛЬФФ! Ваші оплески!